Зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна відбудеться наступної п'ятниці на Алясці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Він також змалював обриси своїх майбутніх домовленостей з Путіним. Це розмін українських територій. Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні. Так сказав Трамп. Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко із подробицями.
Прекрасне місце, яке вам сподобається. Так Дональд Трамп інтригував щодо локації їхньої зустрічі з Путіним перед тим, як розкрити карти. Це буде американський штат Аляска. Конкретне місто наразі не розкривають.
Довгоочікувана зустріч між мною, як президентом США, та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання.
Не факт, що це прекрасне місце сподобається збирачу земель Путіну, адже до тисяча вісімсот сімдесят шостого року Аляска належала Російській імперії, яка офіційно продала її американцям за понад сім мільйонів доларів золотом. Аляска не фігурувала у початковому переліку місць зустрічі Трампа та Путіна. Fox News пише, росіяни наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Але в результаті для Трампа це буде свого роду домашній матч. Щодо предмету домовленостей, президент Сполучених Штатів анонсує певний обмін українськими територіями.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Це складно, насправді зовсім нелегко.
It's very complicated, but uh, we're gonna get some back.
Це дуже складно, але ми збираємося дещо повернути, а дещо обміняти.
We're gonna get some, uh, some switched, maybe some swapping of territories to the betterment of both.
Буде певний обмін територіями на благо обох, але ми поговоримо про це пізніше, або завтра, або колись.
And, uh, but we'll be talking about that either later.
Позиція президента України завжди полягала у тому, що він не погодиться визнати українські регіони російськими. Більше того, це суперечить українській конституції, і президент просто не уповноважений ухвалювати такі рішення. Трамп заявив, Зеленському доведеться підготуватися до вирішення питання.
He's not authorized to do certain things.
Ви знаєте, що він не уповноважений робити певні речі.
I said, uh, well, you're gonna have to get it fast because, you know, we're getting very close to a deal.
Я сказав, ну, вам доведеться зробити це швидко, бо ми дуже близькі до угоди.
President Zelensky has to get all of his, uh, uh, everything he needs because he's gonna have to get ready to sign something.
Президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, бо йому доведеться підготуватися до підписання чогось.
And I think he is working hard to get that done.
І я думаю, що він наполегливо працює над цим.
Чимало питань залишаються відкритими. Якщо Трамп та Путін домовляться про щось наступної п'ятниці без участі та згоди України, як вони реалізовуватимуть досягнуті домовленості? І якщо йдеться про повернення і обмін територій, як про це говорить Трамп, постає питання, що Путін хоче натомість. Видання «Нью-Йорк Таймс» припускає, він готовий відпустити деякі окуповані землі в обмін на дещо більше.
Політичне підпорядкування України. Путін прагне обмеження військового потенціалу України, заборони на вступ в НАТО і загалом на військову співпрацю із Заходом, в ідеалі утвердження в Києві проросійського уряду. Саме цього, припускають журналісти, спробує досягти під час особистого контакту із Трампом. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.